Музеї. Сьогодні у нас була офіційна церемонія відкриття другого інтерсимпозіуму. Мабуть, ви для себе побачили багато всього нового, багато з ким познайомились. Розкажіть нам про це, про свої враження, емоції, все, що ви побачили, все, що сподобалось. Будь ласка. Ну, Дар'я.
Так, Світлана, дуже дуже таке дійство національне, таке емоційне. <clears throat> Стільки цікавих людей приї... запрошено було на це, на цю подію. І е, дуже красиво е, це все проведено було.
Ну так, дуже сподобалося е, це символічне закладання дров. Дуже е, було цікаво туди потрапити в цю шахту.
Да, нам дозволили.
Ну, звичайно, приємно, що ми долучені до такого свята, що ми тільки початкуючі, а поряд з нами вже визнані майстри, можна сказати, світового рівня, тому що приїхали дуже з багатьох країн світу, і ми дуже чекаємо, що щось у них навчимося, переймемо їх досвід, якісь поради, якісь рекомендації щодо наших ще таких маленьких перших кроків у цьому, у цій справі. Також мені дуже сподобався, як Томас, який є одним із кураторів так, цього інтерсимпозіуму, він всіх після того, як зробили виріб, він всіх обмазав глиною, кожному десь на іншу частину, чи щік, чи лоба,
Куратор.
Індивідуально.
чи, <laughs> чи кудись в інше, поклав маленький шматочок глини. Я думаю, що це також символічно, що людина, яка визнана світом, його руки, його майстерність, його талант, що він дав трошки своєї енергії, свого якогось, можна сказати, натхнення тому, щоб всі зробили дуже чудові вироби, хто тут є на інтерсимпозіумі.